Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, доброго здоров'я, шановні українці, доброго здоров'я, шановні пенсіонери, тому що пенсіонерам буде, як би сказати, цікава ця інформація, хоча радісна чи ні, напишіть в коментарях. Відомо стало, яка ж буде, який буде відсоток індексації. Вже вийшов міністр соціальної політики Денис Улютін, ну, скоріше всього, міністр всього його називають, да, і озвучив, як би сказати, що ж буде за індексація. Я вам відразу скажу, не така, як прогнозували взагалі. Е, ну, просто давайте, щоб не жаргоном, просто обдурили. Я не буду казати кинули. Просто пенсіонерів знову обдурили. Знову ці можновладці просто-напросто обдурили е, без зазріння совісті. От говорять, що це все нормально. Вони говорять, що дванадцять і одна відсотка індексація буде нормальна. Мільйони пенсіонерів чекали, що хоч буде хоч щось, да, так як прогнозував Національний банк України, там до п'ятнадцяти відсотків було б непогано. Але рахуючи те, що вони повинні платити двадцять п'ять відсотків, е, да, от нарахували, це було б щось. Але вони пішли і знову так, ех, дамо якийсь кусочок і хай, ладно, дванадцять і одна відсотка. Щорічна індексація пенсій в Україні з першого березня дві тисячі двадцять шостого року становитиме дванадцять і один відсотка. Про це повідомив Денис Улютін, виступаючи у Верховній Раді. Він говорить, дуже багато там говорив, зараз ми з вами, з вами зачитаємо це все. От. А перед тим попросив би вас підписатися на канал. Це не дуже тяжко, це займає буквально пару секунд вашого часу. От, ми обговорюємо тут соціал-політичні новини, економічні, реформи, пенсії, взагалі все, що відбувається в країні. Буду дуже всім вдячний, дуже всім вдячний, хто підписаний, дуже всім вдячний, хто підтримує, пише слова підтримки, дуже багато хейтерів приходить, ну, дуже багато. Пишуть таку ахінею, вибачайте, ну не можу не сказати, що просто не налазить на голову. Не хочеться й блокувати людей, да, знаєте. Але ж, ну, я не знаю, чому, до чого ми так докотилися. Люди, як би сказати, як, наче озвіріли, вибачайте, за, за вираз, да? Ну, що я їм зробив поганого, я просто не розумію, я просто доношу інформацію. Люди пишуть гидоту таку, що ви навіть собі не уявляєте. Але все одно, давайте повернемося до, до пенсій. Тобто, що вони говорять? Е, у Міністерстві соціальної політики при цьому слід верхо-, е, враховувати, що підвищувати будуть не фактичний розмір пенсії, а її чистий розрахунковий за формулою розмір. Тобто всі можливі надбавки за стаж, вікові тощо не будуть додавати до цей рахунок. Тобто буде пенсія підвищуватися тільки ваше тіло пенсії. Е, якщо ви отримуєте п'ять тисяч пенсій, якщо ви отримуєте чотири тисячі пенсій, це не означає, що воно є тіло от, цієї пенсії. Це може бути з надбавками. От іменно потрібно, що було б тіло, розумієте? Вони навіть не, навіть оці чотири тисячі вони не індексують. Вони оцих чотири тисячі, оце надбавку за стаж, за вредність, там, ну я не знаю, вікові надбавки, ще щось віднімуть, а тоді проіндексують.
Про розмір індексації заявив міністр соціальної політики Денис Улютін в інтерв'ю Українському радіо. Говорить. Ну, він виступав, ні, він виступав в Верховній Раді і про це розповідав. У Кабмін таким чином уперше анонсували розмір майбутнього підвищення. Утім, за його словами, підрахунки все ще ведуться. Що стосується саме індексації пенсії у поточному році, ми плануємо здійснити індексацію на дванадцять і одна десята відсотка, це на чотири відсотка більше, ніж індекс інфляції попереднього року. Здійснення перерахунку буде з першого березня. Зараз ми завершуємо підрахунки, саму розробку нормативного акта, який буде подано в Кабмін. І всім пенсіонерам буде здійснено перерахунок, розповів Улютін. Бреше. Не всім. От. Не всім. Додивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, кому. Не отримають істотного підвищення, от буквально, бачите, він говорить всім, але не отримають істотного підвищення пенсії, як поя-, ну, у своєму матеріалі нові пенсіонери, ті, хто вийшов на заслужений відпочинок за останні три роки. Тобто, е, у нас двадцять п'ятий рік. Віднімаємо двадцять п'ятий, двадцять четвертий, двадцять третій. От двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки, я так розумію, ну, отримують всього-навсього сто — сто двадцять п'ять гривень. Розумієте? Цим людям не потрібно підвищувати. Вони рахують, що цим, цим же людям пенсія нарахована, як би сказати, з урахуванням цієї інфляції, підвищення цін і тому подібне. Тобто я розумію, що двадцять перший, двадцять другий роки буде проіндексовано. Ну що ж, будемо бачити, будемо бачити, що ж воно буде. Але хочеться сказати, знову просто-напросто, бачите, з цими, як би сказати, підвищеннями просто пенсіонерів просто кинули. Розумієте? І що це що саме, саме огидно, що собі вони піднімають сотні тисяч, сотнями тисяч їм мало, а пенсіонерам вони вважають, що нам всього можна підняти на сто гривень, і пенсіонери, ну, ну виживуть. Виживають же ж якось. Ти дамо, кинемо якийсь кусок, хай виживають далі. Вибачайте за вираження, ну вираз, але так воно і є. От. Я вважаю, що пенсіонери заслужили, повинні отримувати, ну, гідну пенсію. У нас багата держава, багата! Бо, розумієте, багатійша, ну просто-напросто ми цього не розуміємо. А живемо за, ну, хуже, хуже нікуди, хуже всього, я не знаю, по, он, візьміть Молдові, там мінімальна, мінімальна заробітна плата, вона становить триста сімдесят сім євро, в нас сто сорок три, так само і пенсії. Важливо й те, що під індексацію потрапляє лише саме тіло пенсії, без усіх надбавок і доплат. Тому якщо розмір вашої за формулою становить дві тисячі дев'ятсот вашої пенсії, да, але з урахуванням надбавок людина отримає три тисячі двісті, у результаті індексація на дванадцять цілих одна десята відсотка підвищить пенсію не до трьох тисяч двісті, а до двох тисяч дев'ятсот. Те, що я й розповідав.
Тобто на триста п'ятдесят гривень підвищиться пенсія, якщо дві тисячі дев'ятсот. Індексація пенсії у попередні роки мала різний відсоток підвищення. Він залежить від інфляції та темпів зростання середньої заробітної плати. У дві тисячі п'ятому, дві тисячі двадцять п'ятому році індексація була на рівні одинадцять цілих п'ять десятих відсотка, у дві тисячі двадцять четвертому – сім цілих дев'яносто шість сотих, у дві тисячі двадцять третьому – дев'ятнадцять цілих сім десятих. Е, в Україні з дві тисячі сімнадцятого року, це важливо, як, е, рахувалася пенсія тоді, і це було дуже хорошо. Діяла така формула розрахунку пенсії. Середня зарплата за три роки, е, співвідношення власної зарплати до середньої один цілих тридцять п'ять сотих відсотка і стаж у роках. Це було до дві тисячі сімнадцятого року. Після дві тисячі сімнадцятого року у формулі розрахунку коефіцієнт оцінки стажу знизили з один цілих тридцять п'ять сотих до одного відсотка. Тобто вони вкрали тридцять п'ять оці, м, там сотих, чи скільки там воно виходить, вкрали просто-напросто. Е, наприклад, торік у формулі середньої зарплата за три роки, яку врахували, становила п'ятнадцять тисяч нуль п'ятдесят сім. Якби українець із середньою зарплатою і тридцять п'ять роками стажу торік виходив на пенсію за правилами, що діяли до сімнадцятого року, він мав би таку виплату. п'ятнадцять тисяч нуль п'ятдесят сім множуть на один, множуть на один тридцять п'ять, множуть на тридцять п'ять і виходить сім тисяч сто чотирнадцять гривень. Отримав би е, чоловік. Але за новою формулою, ті, хто торік виходив на пенсію з такими показниками, мав право на пенсію в розмірі п'ять тисяч, тобто дві тисячі не додають. А для пенсіонера дві тисячі це дуже-дуже, як би сказати, суттєво. Причина такого рішення: напередодні цього рішення в Україні знизили розмір єдиного соцвнеску. Це з-, е, зниження призвело до зростання дефіциту пенсійного фонду. І уряд був змушений розробити рефу-, реформу, в результаті якої старі низькі пенсії підвищили, але всі нові виплати значно урізали. Крім того, незначна надбавка, передбачена, е, постановою уряду для нових пенсіонерів, не дозволяє компенсувати інфляцію. Тож реальна купівельна спроможність пенсій стрімко знижується. От. Крім того, не, е, за річними підрахунками, за перші три роки реальний розмір пенсій за урахуванням інфляції падає на третину. І це на тлі значного зниження розміру всіх пенсій, що призначають після реформи дві тисячі сімнадцятого року. Тож, розуміємо ми з вами, що ну, нічого доброго. Вони про якусь там реформу говорять. Вони говорять, що вийшли і розповідають людям, що мінімум шість тисяч гривень пенсія буде. Та які шість тисяч? Ну, це вони розуміють, розумієте, беруть від того, що зараз дві п'ятсот дев'яносто п'ять, да, і от, скажімо, що буде шість, це вже суттєво, це вже людям буде суттєво. Та які шість тисяч гривень? шість тисяч гривень на даний момент це буде скільки мінімальна пенсія? Якщо зараз сорок три той долар, да, ну це, ну і сто п'ятдесят доларів не буде. Не буде сто п'ятдесят доларів мінімальна пенсія. Що вона, якщо вона повинна бути на, на рівні хоча б п'ятсот, хоча б п'ятсот, щоб людина жила.
А вони говорять шість тисяч гривень, і це вони, вони подають як таке досягнення, розумієте, що ну, ну от дивіться, що ми робимо. Реформу вони там ту розпіарюють, що ми повинні їх, розумієте, ну, майбутні пенсіонери, ми повинні їх, як би сказати, содержати, сплачувати налоги, їх там кормить, одівати їхніх дітей і все на світі. Плюс собі ще ми повинні накопичувати на е, майбутню пенсію. Хоча вони ніяких інструментів не зробили, щоб вона та пенсія збереглася наша. Як це я повинен там всіх содержать, платить туди, ще й собі пенсію заробляти? Напишіть в коментарях, бред чи не бред. Я вважаю, це сугубо моя думка. Я нікого ні до чого не призиваю, не закликаю. От, а ви напишіть свою. Тож, отак у нас наша держава відноситься так до наших пенсіонерів. Вони вважають, що дванадцять цілих одна десята відсотка хватить на ті ціни, на те подорожчання, що є. А якщо ще і піднімуть електроенергію, це взагалі буде, як би сказати, ну пробите дно далі нікуди. І це сугубо моя думка. Ви напишіть свою. У мене на цьому все.